Війна може тривати 10 років, війна може закінчитися завтра. Але якщо говорити про реальність під час війни, ми плануємо дотягнутися до кожної жінки, яка відчуває потребу в інформації, яка відчуває потребу в допомозі, яка відчуває потребу в тому, щоб ділитися своєю історією, ділитися своїм досвідом і бути частиною чогось більшого, бути частиною спільного такого пульсу боротьби за Україну. Я думаю, що коли війна навіть закінчиться, це не значить, що закінчаться для України актуальні питання. У нас попереду відбудова. У нас попереду демографічна криза, у нас попереду значна кількість викликів, економічний виклик, екологічний виклик. У нас є величезна кількість тем, про які ми маємо говорити, думати про них, про повернення наших співгромадян додому, про те, як ми будемо відновлювати цю країну, якою вона буде, якою кожен з нас її бачить. Це кількість тем, які ми будемо охоплювати, вона на роки вперед. Є величезна варіативність того, як може розвиватися це медіа. Це залежить від того, які умови диктуватиме нам час. Але і ми дещо диктуємо цьому часу, що ми не здаємося, що ми тримаємося разом, що ми є потужним фактором, який мають враховувати тирани. Ми не дамо їм завоювати наш світ, ми не дамо їм понівечити наше життя, і ми боремося за наш щасливий і безпечний світ для наших дітей.